За словами волонтера та ініціатора проєкту «Гвардія помсти» Юрія Чорноморця, нині в снайперських групах України є постійна потреба у гвинтівках «Рюгер» в калібрі триста тридцять вісім. Ця зброя може вражати противника на відстані від двох кілометрів.
Це високоточний далекобійний комплекс, який дуже часто відіграє важливу роль або в обороні, або в наступі, вражаючи важливі цілі, як то командирів, кулеметників противника, і забезпечуючи відповідно виживання іноді за один день сотень людей з нашого боку.
Юрій Чорноморець закликав всі міста України долучатись до проєкту «Гвардія помсти».
Це гвинтівка особлива з серії «Гвардія Помсти», і це помста за Шостку. Відповідно, якби кожне українське містечко долучилося б, то відповідно втрати серед противника були б значно більші, тому що завдяки снайперам забезпечується в місяць від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків втрат у противника в живій силі.
Волонтери подякували всім, хто долучився до народного збору.
Дякую велике не тільки жителям нашого міста, ще й жителям всієї України, за кордону, всім, всім, всім нашим друзям і помічникам, всім, хто любить Україну і допомагає. Це дійсно був народний збір на народну гвинтівку.
Долучайтесь до проєкту «Гвардія Помсти», створюйте гвинтівки від своїх рідних міст. Всі вони будуть потрапляти нашим чудовим снайперам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!